Доброго ранку, діти! Рада вас сьогодні бачити цього прекрасного, сонячного зимового дня. Ви помітили, яка сьогодні гарна погода? Так, помітили. Е, дійсно, сьогодні дуже надзвичайно гарний сонячний день, правда? Як для зимового. І в цей гарний день я пропоную відкрити наш адвент-календар. Е, тільки нагадайте мені, будь ласка, так, сьогодні у нас який? Який зараз місяць?
сімнадцяте грудня.
Сьогодні сімнадцяте грудня, тож ми відкриємо на нашій ялинці іграшку під номером сімнадцять, так? Сьогодні я пропоную Ані відкрити наш адвент-календар. Ань, давай підійдемо до ялинки. І знайдемо сімнадцять. Так, де у нас один і сім, сімнадцять.
Я знайшов.
Відкривай, знаходь.
Я знайшов.
Ні, Анечка, ні, це тут.
А я знайшов.
А можливо це?
Це лист.
Так, давай, витягуємо.
сімнадцяте.
Відкриємо з тобою. Клади іграшку, будь ласка. А я поки так клади іграшку до нашого ангела. Що ж ми, діти, сьогодні будемо читати? Казочка про хлопчика та янгола. Андрій М'ястківський. Сьогодні пропонує нам почитати таке цікаве. Діти, ось чому ми сьогодні цілий ранок зустрічаємо цього янгола. Ви зрозуміли чому? На зарядці він з нами був.
Так.
Правда, звідки, де він взявся, ніхто не знає. Оце справжнє різдвяне диво, так? А виявляється, ми ще сьогодні оповідання про нього почитаємо.
Я два ангела.
Так, у нас в групі теж є янголи. Так, кладемо нашу скриньку.
І от там ще стоїть дівчинка ангел.
Так, наш, е, наш груповий ангел, так? Ми його поставимо кожне, кожні новорічні свята. Тож, діти, до вашої уваги я зараз пропоную оповідання. Ми його прочитаємо уважно і постараємося зрозуміти, про що. Так, казочка про хлопчика та янгола. Бджілка бджілці казку каже, бджілка губи медом маже. Чує тато, чує ненька, чує дівчинка маленька. Про ліси та про гаї, і про хлопчика малого, та про янгола святого, про зірничку у росі, й ви послухайте усі.
Лісом йшов малий хлопчина, і прикра... і прикра трапилась причина. Заблудився він. Стежка вилась та урвалась, вже не ліс, а чорний праліс. На стонадцять гін, десь далеко-далеко дзвін. Хлопчик стрів мале зайчатко. Йди до мене, в мене є хатка, в ній привітно, в ній не пусто, є морквинка, є капуста, коржик на меду, тож заходь до мене, каже зайчик до хлопчика. А хлопчик той маленький, там нема моєї неньки. Не піду до тебе, зайчику. Із кринички він напився, чемно зайчику вклонився і мимо заячої хати пішов стежечку шукати. А її нема. І падає пітьма, настає вечір. Переліз глибокий рів і лисичку там зустрів. Заблудився, заблукався, може, вовка ти злякався? В мене є сосна висока, в мене є нора глибока, в ній можеш і пожити, запропонувала лисичка хлопчику. Чом же ти не йдеш, хлопчику? Не життя там посиденьки, мені ж хочеться до неньки, до бабусі і до татка, так промовила хлопчатко. І знову чує дзвін. Хлопчик знову уклонився, тричі він перехрестився та за листя, за гілляччя. Діти, раптом янгола побачив. При берізці, при ліщині усміхався він хлопчині. Коли хрестишся до неба, тобі йти зі мною треба. Твій знайдемо дім. Взяв за руку і повів через хащі, через рік. Їм цвіли зірниці квіти, нахилялись пружні віти до травиці, до землі, далечінь обох манила, і церква солодко дзвонила за переліском в селі. І забув той хлопчик втому, бо без зайвих слів янгол вів його додому, до матусі вів. Діти, сподобалось оповідання?
Так.
Давайте подумаємо і поміркуємо, про що ж воно було.
Про, про янгола і про хлопчика.
Так, оповідання було про таку невелику подорож хлопчика, так? Де на шляху він зустрічав усіх, так?
Так. І зайчик, Зайчика.
Та, ведмідя вовка в нас не було. Так, геть би злякався хлопчик і втік. Дійсно, ввечері гуляти, то що вовка побачити, правда. Було би зовсім страшно.
І він отак. І білу.
Кого шукав хлопчик, діти?
Маму і бабу.
Так, він хотів додому, до неньки, так? Хотів тепло і затишок. І тільки коли він перехрестився, так, звернувся до Бога, Бог послав йому кого?
Ангела.
Він послав йому ангела, який що? Що зробив янгол?
Врятував.
Врятував хлопчика і
Повів, повів додому.
повів його додому, діти. І давайте зробимо якийсь такий невеличкий висновок, що що краще рідної домівки,
Не покидай.
<laughs> звісно, не покидати. І краще рідної домівки немає, так, діти? Тому що де нам найкраще?
Вдома.
Вдома, де прочитавши сьогодні таке чудове оповідання про янгола, знаєте, що мені захотілося?
Що?
Щоб у кожного з ваших домівках з'явився власний малесенький янгол, який буде оберігати вас і завжди е, показувати шлях додому. Тільки я хочу, щоб він висів у вас на ялинці, як наші чудові іграшки на адвент-календарі.
Так.
Тож пропоную сьогодні виготовити вам.
Так. У мене є ангел. У мене багато ангела.
Пропоную... В тебе є?
У мене теж.
Оце так.
У мене такий. А я
А ви не проти додати ще одного?
А я У мене є. У мене є.
Ні.
А я.
Ми, ми сьогодні цього ангела, але ці ангели, ви ж не виготовили їх власними ручками.
А я я.
А сьогодні ми віддамо все своє тепло, всю свою любов цьому ангелу і виготовимо його з особливою любов'ю. Домовились?
Так.
Тож давайте зараз трішки піднімемось. Так, ми вже трішки змучились. Давайте е, зробимо невеличку руханку.
Мене так. Так.
Помахаємо крилами, як янголи. Помахаємо крилами, як янголи, подаруємо свою любов. Покрокуємо, як хлопчик в темному лісі.
Так.
Тепер на пальчиках хитренько, як лисичка, хоче заманити хлопчика до себе в нірку. Тепер, як зайчик, який пропонував свій будиночок. І діти, як янголи, тихенько, спокійно полетіли на свій.
Які